Це в нас пам'ятна монетовидна медаль НБУ. Це 25 років банкнотно-монетному двору. Ця медаль, вона є дуже рідкісною, вона в ідеальному банківському стані збереження. Чому я з неї починаю? Тому що почитайте, що тут написано. Право друкувати гроші – одна з головних ознак державності. Це топова медаль, 25 років монетному двору. Даної медалі тираж всього 200 штук. Вона відкарбована з латуні і вага в неї 64,5 грам. По ціні буде коштувати десь від 3 тисяч гривень і вище. Набір до річниць незалежності. Тут виходить 5 гривень номінал, 5 монет, 10, 15, 20, 25 і 30 років незалежності. Монети відкарбовані з Нейзильбера. Такий набір НБУ не робив. Це ми самі зробили. Сам футляр виходить від набору Євро 2012, 5 монет. У нас був такий футляр, і ми підготували такий набір. 5 гривень 2001 року – це 10 років незалежності. Потім 5 гривень 2006 року – 15 років незалежності. 5 гривень 2011 року – 20 років незалежності. 5 гривень 2016 – це у нас 25 років незалежності. 5 гривень 2021 – 30 років незалежності. Монети всі в ідеальному банківському стані збереження. По ціні, я думаю, що цей набір повинен коштувати десь від 4,5-5 тисяч гривень і вище. Монети відкарбовані з Нейзильбера. Наступний лот на аукціон номер 15 в понеділок, 19 серпня в Телеграмі. Це набір недорогоцінних монет до річниці 25 років незалежності. Набір складається з 4 монет. Монети були відкарбовані з Нейзильбера. Тираж у даних монет 50 тисяч штук. На сайті Монітекс ми також окремо продаємо дані монети. Виходить, тут одна монета до 25 років незалежності. І ще три монети зв'язані з українською історією. Галицьке королівство, Київська Русь. Набір в ідеальному банківському стані збереження буде чудовим подарунком. На сайті Монітекс ми даний набір продаємо 2550 гривень. І також іще Козацька держава. Це код товара 52045. Ось такий ось набір. Він присвячений 30 річниці 30-річчя незалежності України, зроблений в 2021 році. Виходить, є тут марка, потім також ще така більша марка. І монета присвячена 30 років незалежності. Дуже гарний в неї дизайн.
В даного набору тираж 30 тисяч штук. Ну, ось таких от блоків 30 тисяч. Ну, насправді їх менше зроблено. В самої монети до 30-річчя незалежності їх було відкарбовано 50 тисяч. Якщо когось зацікавить, то даний набір він буде виставлений у нас на аукціоні в телеграм-каналі. Аукціон номер 15 в понеділок 19 серпня. А так на сайті Монітекс ми такий набір продаємо 2950 гривень. Це код товара 54072. Ну, на аукціоні, я думаю, що від 2000 гривень він буде коштувати. Одна гривня присвячена до річниці 30 років незалежності України. Дизайн як в архістратига. Монета відкарбована з срібла 999 проби, вага тут 31,1 грам. Спосіб карбування UNC. Тираж у даної монети 15 тисяч штук. Ми на сайті Монітекс її продаємо 3500 гривень. Код товара 53870. На аукціоні, думаю, буде коштувати десь від 2500 гривень і вище. Сама по собі монета теж перспективна, тому що тираж для архістратигів, чому я кажу для архістратигів? Тому що ті люди, які збирають архістратиги, вони точно в колекцію кладуть і цю монету. Вона по собі унікальна, тому що таких монет відкарбовано тільки 15 тисяч штук, і кожен колекціонер хоче мати її в себе в колекції. Тому на сьогоднішній день ціна 3500, вона є недооціненою. Наступна монета 20 гривень 2006 року, 15 років незалежності України. Монета в ідеальному банківському стані збереження. Сертифікат я вам підібрав 3313. Буде вислана на аукціон в Telegram. Аукціон номер 15. Закінчуватися лоти будуть в понеділок 19 серпня. Монета відкарбована з срібла 925 проби. Вага в неї 67,2 грами. І тираж у даної монети 7 тисяч. Ми на сайті Монітекс цю монету продаємо 8 тисяч гривень. Код товара 1402. Думаю, на аукціоні вона зараз буде коштувати десь від 7 тисяч гривень і вище. Якщо не помиляюсь, ми вже виставляли таку монету на аукціон, вона тоді була продана за 7500 гривень. Теж в ідеальному стані. Можливо, ця так само, а можливо й більше. Наступна монета на аукціон номер 15, який відбудеться в понеділок 19 серпня, це 20 гривень 2016 року, 25 років незалежності України. Подивіться, який я вам номер сертифіката підібрав, всі нолі 4. Дана монета в суперідеальному стані збереження, вона відкарбована, подивіться, Україна там написано, вона відкарбована з срібла 925 проби, вага тут у неї 67,2 грами, в чистоті 2 унції. Тираж у даної монети 3500 штук. Ми на сайті Монітекс цю монету продаємо 16 500 гривень. Код товара 8637. В інтернеті зараз продають цю монету від 10 до 15 тисяч гривень. Чому ми продаємо дорожче? Тому що ми вважаємо, що ця монета є недооціненою.
Так як вона входить до серії відродження української державності, це одна з найпопулярніших тем колекціонування. Наступна монета 10 гривень 2021 року, присвячена річниці 30 років незалежності України. Монета відкарбована з срібла 925 проби. Вага у неї 33,6 грам, 1 унція. Теж підібрав вам цікавий номер сертифіката, перша десятка, всі нулі 9. Монета в ідеальному банківському стані збереження. Дуже гарна монета. Ми на сайті Монітекс дану монету продаємо 19 500 гривень. Тираж 3000 штук, код товара 53 875. З урахуванням того, що тут сертифікат перша десятка, думаю, що дана монета буде коштувати від 14-15 тисяч гривень і вище. Теж монета є недооціненою, тому якщо у вас є можливість її купувати ще за 12, 13, 14 тисяч гривень, то купуйте, кладіть в колекцію і точно з часом вона буде теж дорожче коштувати. Ось так вона виглядає. 10 років проголошення незалежності України. Ця монета в ідеальному банківському стані збереження. Тираж у неї 3000 штук. Відкарбована з золота 900-ї проби. Вага у цієї монети 4,27 грам. А так це 1/8 тройської унції. 3,88 грам, якщо 999 проби. Ми на сайті Монітекс дану монету продаємо на сьогоднішній день 30 900 гривень. Це код товара 1562. В інтернеті зараз її продають в районі теж 30 тисяч. Я вже вам казав, що за останній рік вона виросла в ціні десь як на 10 тисяч гривень. Ще рік тому їх можна було купити там в районі 18-20 тисяч гривень. На аукціоні думаю, що буде коштувати десь від 26 тисяч гривень, 27 і вище. В ідеальному банківському стані збереження з оригінальним футляром. Це одна з найдорожчих срібних монет України. Якщо ми говоримо за двохунцові монети номіналом 20 гривень, то це найдорожча монета, найрідкісніша, найменшим тиражом, 10 років незалежності, 20 гривень 2001 року. Монета відкарбована з срібла 925 проби. Вага у неї 67,2 грама. Якщо в чистоті, то 2 тройських унції 62,2 грама. Сертифікат номер 998, майже останній, тираж у неї 1000 штук. Монета в ідеальному банківському стані збереження. На ній, звичайно, традиційно є патина. Я вам про ці монети вже неоднократно розповідав, що їх просто без патини не існує, тому що тут специфічна капсула. Це дуже рідкісна монета. Ми на сайті Монітекс в ідеальному колекційному Стані збереження продаємо дану монету 70 тисяч гривень. Топ-лот на даному аукціоні півкілограмова монета 50 гривень 2011 року, присвячена річниці 20 років незалежності України. Монета відкарбована з срібла 999 проби, тираж у неї 1000 штук і вага в неї 500 грам, пів кілограма срібла. Монета в супер ідеальному колекційному стані збереження. Спосіб карбування в неї тут пруф. Якщо ви бачите якісь ворсинки чи якісь царапинки, то вони на капсулі. Є пломби банкнотно-монетного двору. Ми на сайті Монітекс дану монету продаємо 55 тисяч гривень, код товара 1205. Зараз в інтернеті її продають від 50 до 60 тисяч гривень. На сьогоднішній день у нас залишилось таких монет дві в наявності. Ця буде виставлена на аукціон. І також ще одна виставлена на сайті Монітекс, ми продаємо її за 55 тисяч гривень.